Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україні потрібно протриматись півроку. Українцям потрібно протриматись півроку. Це моя особиста думка як українського історика та журналіста і думка людей, які хочуть і вміють думати, аналізувати і дивитися, що буде далі. Хтось скаже, у нас справи не дуже добрі, а можна сказати погані. Так, але давайте подивимось, як справи у нашого ворога, у Росії. У них справи теж не дуже добрі, а скажемо прямо кепські. <clears throat> Ціна на нафту у них падає, так? Ціна на нафту у них падає. Просто падає. Катастрофічно падає. Коли нафта виходить на гору, на вишку, так, в Росії, її собівартість $30 плюс транспортування. Зараз нафта, по-моєму, якщо я не помиляюсь, $60 барель. 65, злазив вже до $50 за барель нафти. Коротше кажучи, Росія на межі тихенької нафтової катастрофи. І вона може, якщо ціна впаде до $50 за барель, вона може протриматись не більше півроку на нафтових грошах. А саме нафтові гроші є основою того, що Росія, базою того, що Росія зможе воювати і воює. Далі падають гроші, падає ціна на золото, падає ціна на алмази, на всі корисні копалини, мінерали, які є в надрах Росії. Ліс продавали Китаю. Ну а зараз, коли санкції США торкнулися Китаю, коли між Китаєм і Сполученими Штатами митна війна, це сильний удар по економіці правильно Росії, тому що Росія і Китай – це стратегічні партнери в економіці, в торгівлі. Погано Китаю, погано Росії. Тому закінчується НАУ. Тому в Росії не все так просто. І якщо правильно півроку ми протримаємося, можливий переворот у Москві. Можливий кінець Путіну. Тому що російський бізнес вже давно відверто невдоволений цією війною. Санкції, санкції. До квітня місяця тримаємося, і Трамп указом нові санкції економічні по путінській Росії. Рідні дорогі.
Тому нам потрібно триматися. Тим більше у Росії закінчуються правильно контрактники. Все менше і менше людей йдуть на контракт в Росії. Через півроку їм потрібно об'являти мобілізацію. Тому Путін зараз пре, тому Путін нас бомбить без жалю, тому Путін наступає на Сумщину, на Харківщину. Тому нам потрібно триматися, єднатися, не чубитися, не сваритися, триматися разом і купи, як кажуть, а в Україні. Так, тоді ми виграємо цю страшну війну. Ви скажете, так виграємо чи ні, якщо ми залишимося живі і Україна буде існувати як держава, якщо ми протримаємося, то це я вважаю за перемогою. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.